Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина відкрила банківський додаток і відразу його закрила. Важко було сказати, що вона сподівалася побачити на рахунку. Хіба що якесь новорічне диво. Але ні, грошей, як і раніше, майже не було. Так, кілька днів тому вона отримала зарплату, та більша її частина вже розійшлася. Оплатила комуналку, хай і з простроченням, відклала гроші на садочок на наступний місяць, купила синові зимове взуття, внесла платіж за кредит і закупила продукти. У підсумку залишилися самі копійки. Якби це був звичайний місяць, нічого страшного. Але на дворі стояв грудень, і попереду наближався новий рік. Марина чітко розуміла, цього разу новорічного дива не буде. У кімнаті спав її син Михась, той самий хлопчик, який так мріяв про робота від Святого Миколая. А той робот коштував якихось 2000 гривень. Грошей, яких у Марини просто не було. Вона й подумати не могла, що колись опиниться в такому становищі. Ще 2 роки тому життя здавалося впорядкованим і надійним. Вони жили втрьох. Марина, чоловік і син. Була стабільність, були плани, була впевненість у завтрашньому дні. А потім чоловік узяв кредит на власну справу. Переконаний, що все ретельно прорахував. Та життя неможливо прорахувати до дрібниць. Він не врахував лише одного, що всі люди смертні. Взимку він загинув у дорожній аварії, не впоравшись із керуванням. Після його смерті Марина успадкувала не лише його квартиру і автомобіль, а й величезні борги. Машину вона продала і змогла хоча б частково погасити кредит. Заробляла Марина небагато, тому левову частку доходу довелося віддавати банку. А жити на те, що залишилось. Вона навіть замислювалася над продажем квартири, та не наважувалася. Після погашення боргу грошей вистачило б хіба що на кімнату, а переїзд із власного житла до комунальної оселі здавався їй найгіршим можливим рішенням. До всього ще й захворіла мама Марини. Раніше вона намагалася бодай трохи допомагати фінансово доньці, а тепер сама потребувала підтримки. Пенсії ледь вистачало на найнеобхідніше, і Марині довелося шукати гроші на ліки. Вже майже рік вона жила в повній скруті і щодня мріяла про той час, коли нарешті виплатить кредит. Про зміну роботи Марина навіть боялася думати.
Тут хоча б без зайвих докорів можна було забрати дитину з садочка чи піти на лікарняний. А що б чекали на новому місці, невідомо. Коли немає опори й підтримки, будь-які зміни лякають удвічі більше. На щастя, у Марини був Михась, розумний і чуйний хлопчик. Попри свій вік, він багато чого розумів і ніколи нічого не просив. Хоча Марина не раз помічала, як він затримає погляд на іграшках і солодощах у магазині. І з кожної зарплати вона намагалася бодай трохи його порадувати. Купувала цукерки або маленьку іграшку. Вона мріяла дати синові все, чого він забажає. Та поки над нею висів кредит, це було майже неможливо. А Михась вірив у Святого Миколая, щиро і по-дитячому. Він був упевнений, що на Новий рік отримає того самого робота. І Марина зрозуміла. Або доведеться зруйнувати цю віру, пояснивши, що подарунки купує мама, або побачити розчарування в очах сина. Бо як вона не рахувала, виділити 2000 гривень не виходило зовсім. Марина знала інше. У всіх дітей на Новий рік будуть великі солодкі набори, а в Михасика лише маленький пакунок із цукерками. І той вона збирала кілька місяців, відкладаючи по одній, коли купувала щось із зарплати. Життя було важким. За кредитом залишалося платити ще довго. А попереду школа. І Марина з тривогою думала про те, скільки всього доведеться купити. І вона знала, відкладати потрібно вже зараз, щоб до вересня зібрати необхідну суму. Вона розуміла, що потрібно щось змінювати в житті. За тиждень до Нового року Марина з Михасем пішли до магазину. Вона намагалася заходити туди якомога рідше, тому завжди купувала все одразу на кілька днів. Та свята не чекали. Нещодавно надійшов аванс, і потрібно було бодай щось придбати до святкового столу. І як назло, саме в їхньому магазині стояв той самий робот. Михась, щойно побачивши його, миттю кинувся до полиці. «Мамо, це ж він. Я саме його просив у Святого Миколая. Він же мені його подарує, правда?» Марині защеміло в грудях. Вона швидко прикинула в голові і зрозуміла. До Нового року в неї залишилося всього 4000 гривень, щоб хоч якось дотягнути до зарплати. За ці гроші потрібно було прожити тиждень, накрити святковий стіл і купити бодай якийсь подарунок синові. Робот за 2000 в цей бюджет зовсім не вписувався. «Не знаю, Михасику, може», Тихо промовила Марина, не договоривши. Мамо, а ми купимо торт на Новий рік? Купимо, усміхнулася вона. Вони ходили між рядами, вибираючи найдешевші продукти. І, звісно ж, саме тепер закінчився пральний порошок і засіб для миття посуду. Хотілося ще й маму хоч трохи порадувати, подарувати хоча б набір чаю. Голова йшла обертом від підрахунків. Мамо, дивись, святий Миколай! Раптом вигукнув Михась. Марина озирнулась і побачила компанію хлопців, вірніше сказати, чоловіків. Один із них і справді був у костюмі Святого Миколая. Не встигла Марина й слова сказати, як Михась кинувся до нього. Святий Миколай, привіт! Гучно вигукнув він. Люди навколо обернулися і усміхнулися. Це я, Михась. Ти мене впізнав? Я тобі писав про подарунок. А, Михась, звісно, впізнав. Ура, мама! Він отримав мій лист. Він точно подарує мені того робота. Святий Миколай, а можна ще дещо попросити? Нам із мамою трохи не вистачає грошей. Можеш подарувати нам щось смачненьке на Новий рік. Сонечко, у Святого Миколая зараз дуже багато справ. Дякую, Святий Миколаю. Я в тебе завжди вірив. Поки син не встиг наговорити ще щось, Марина швидко відвела його вбік. Вибачте. Вони ще довго ходили між рядами. Марина не могла зібрати думки докупи. Вона не знала, як правильно вчинити. Позичити гроші, щоб влаштувати синові свята, чи так рано позбавити його віри в диво. Біля кас було людно. Хоч до Нового року залишався ще тиждень, люди вже активно закуповувалися. Полиці не пустували, але в повітрі відчувалася тривога. Ніби кожен боявся чогось не встигнути. Коли Марина нарешті розрахувалася і рушила до виходу, вона знову побачила ту саму компанію хлопців. Їй стало ніяково. Не через Михасика, він же дитина, а через те, що сторонні люди мимоволі дізналися про її складне життя. Вона швидко хотіла пройти повз, але хлопець у костюмі Святого Миколая їх окликнув. Михасю, я на тебе чекав. На мене? Здивовано перепитав хлопчик. Так, саме на тебе. Я тут подумав, що можу не встигнути до Нового року обійти всіх дітей, тому вирішив роздати подарунки трохи раніше. Ось, тримай, це тобі. Марина не повірила своїм очам. Незнайомець простягнув Михасеві того самого робота за 2000 гривень. Це мені? Недовірливо прошепотів хлопчик.
Тобі, звісно. Ти ж саме його хотів. Михась мовчки кивнув і міцно притиснув іграшку до грудей. І ще дещо, додав хлопець. Це друга частина подарунка. Він дістав із візка пакет і простягнув його Марині. Це вам, до новорічного столу. Синку, приглянь за нашими речима, попросила Марина, відводячи Михасика вбік, а сама підійшла до хлопця. Вибачте, але в мене немає грошей на все це. Святий Миколай ніколи не бере грошей, усміхнувся він. Хіба ви цього не знали? Я не можу це прийняти, тихо сказала Марина. Це надто дорого. Це лише маленьке різдвяне диво, спокійно відповів він. У вас усе налагодиться. Просто повірте. І вони з друзями пішли. Вдома Марина розбирала пакет, дістаючи продукти. Дорогі. Навіть ікру, ту саму, яку вона востаннє куштувала ще за життя чоловіка, коли все було добре і безтурботно. Вона не стрималася і заплакала. Їй бракувало цього простого дива. Не речей, а відчуття, що вона не сама, що вона впорається. Пізно ввечері хлопець, який того дня був у костюмі Святого Миколая, скинув куртку і з усмішкою дивився на старшого брата. Ти не повіриш, що сьогодні було, сказав він, наливаючи чай. Знову хтось переплутав тебе зі справжнім Миколаєм? Усміхнувся брат. Ні, не зовсім так. Там була жінка і хлопчик, її син. І що? Воно не просило нічого, взагалі. Навпаки, хотіло втекти від сорому. А хлопчик, він попросив не іграшку, а щось смачненьке на Новий рік. Брат замовк. Це коли важко, тихо сказав він, коли вже не до мрій. От саме, я потім думав цілий вечір. Мені чомусь здається, що я не просто так їх зустрів. І що ти хочеш зробити? Зустрітися з нею. Але не як Святий Миколай. Нормально, по-людськи. Тоді тобі треба придумати причину, відповів брат. Таку, щоб вона не відчувала себе зобов'язаною. Вони довго говорили, згадували, як важко інколи буває просити допомоги, і врешті вирішили. Через кілька днів Марина поверталася з роботи. Було холодно й слизько, і вона поспішала. Михась чекав у садочку. «Марина!» – почулося за спиною. Вона обернулася і насторожено завмерла. «Це я, з магазину. Я був у костюмі Святого Миколая». «Ой, добрий день», – зніяковіла вона. «Перепрошую, що зупиняю. Я ненадовго. Слухаю. Мій брат працює в компанії, яка допомагає з роботою.
Коли я того дня вас побачив, він зам'явся, я подумав, що, можливо, вам було б цікаво. Просто подивитися, а там уже вирішите. Марина напружилася. Я не просила допомоги. Я знаю, тому й вирішив сказати прямо. Якщо не хочете, я зрозумію. Вона мовчала кілька секунд. А ви ким працюєте? Я Сергій, менеджер. Марина, тихо сказала вона. Мені зараз важко щось змінювати. Я не наполягаю. Ось номер. Просто на всяк випадок. Він простягнув папірець. Дякую, сказала вона більше з вічливості. Перший дзвінок був лише за тиждень. Це Марина. Ви казали, що можна подивитися вакансії. Так, звісно. Коли вам зручно поговорити? Можемо зараз, але недовго. Син поруч. Тоді давайте просто поговоримо. Говорили півгодини. Про минуле, про роботу, про графік, про садочок. Після тієї розмови вони ще кілька разів переписувалися. Потім зустрілися в кав'ярні, вдень між справами. Ви не схожі на людину, яка звикла просити, сказав Сергій. Бо я звикла тягнути сама. Але ж можна інколи не самій. Вона нічого не відповіла, але й не заперечила. Сергій не докучав, але й не залишався осторонь. Марина ще раз познайомила його з Михасем, щоб не руйнувати дитячі мрії. А Сергій, своєю чергою, ніколи не з'являвся без гостинців. Одного разу Михась сказав: «Мамо, а Сергій добрий. Він мені подобається». Марина лише всміхнулася у відповідь. Діти вміють говорити простіше, ніж дорослі, і влучати точно в серце. Після того Сергій став з'являтися частіше, без попереджень, але й без нав'язливості. Він міг зайти на 5 хвилин, залишати яблука чи цукерки, перекинутися парою слів і піти. Інколи забирав Михасика з садочку, якщо Марина затримувалася на роботі. Їй таки вдалося змінити місце роботи із зарплатою в рази вищою. І Марина знала, у разі чого Сергій зможе її підмінити вдома. Марина ловила себе на думці, що поруч із ним стало легше дихати. Вона більше не перевіряла телефон щохвилини, не рахувала гроші з тривогою, не засинала з напруженням на душі. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що тепер вони не лежали тільки на ній. Якось увечері вони сиділи на кухні. Михась уже спав. «Ти не боїшся?» – несподівано запитала Марина. «Чого саме?» «Що в мене вже є життя зі своїми труднощами». Сергій трохи подумав.
Це життя, відповів він. Та Марина все одно переживала. Вона пам'ятала свого покійного чоловіка і щоразу ловила себе на думці. А що б він сказав, якби знав про все це? Одного разу він їй наснився, ніби стояв поруч, спокійний, без тривоги в очах, і сказав просто: «Тепер, коли у вас із Михасиком є на кого покластися, я нарешті спокійний. Можу йти далі, туди, де на мене чекають». Марина прокинулася і тихо заплакала. Їй досі було важко відпустити чоловіка, але минулого не повернеш. Вона розуміла, потрібно жити далі, не з примусу, а тому, що життя триває. І того дня Марина вперше по-справжньому дозволила собі впустити Сергія у своє серце. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.